Слава Ісусу Христу! На сьогоднішній день Україна знаходиться в умовах війни, яка триває вже десять років. Два роки йде повномасштабна війна з тяжкими, жорстокими наслідками. І причина цієї війни – це безбожність людей. І війна вже є наслідком, тому що є причини, а є наслідки. І ми платимо дуже велику ціну за свої помилки і за свою безбожність. Ціною є життя найкращих доньок та синів українського народу. І лється безжально, лється кров, і вона продовжуватиметься, продовжуватиме литися до той пори, доки люди не усвідомлять, що єдиний шлях – це покаяння і повернення до Бога. Псалом сорок п'ятий, з сьомого вірша. Шуміли народи, хиталися царства, а він голос подав свій, і земля розпливлася. З нами Господь, Саваоф, наша твердиня, Бог Яковів. Ідіть, оглядайте Господні діла, які руйнування вчинив на землі. Аж до краю землі припиняє він війни, ламає він лука, трощить списа, палить огнем колесниці. Вгамуйтесь та пізнайте, що Бог я, піднесусь між народами, піднесусь на землі. Тобто всі благословіння є в Богові, у Бога. Лише Господь може зупинити цю війну в одну мить. Все, що нам потрібно, ставити ставку не на якихось там людей, не чекати, переглядаючи годинами, днями, місяцями, роками стрічки новин, наповнюючись цим сміттям свій, свій розум, своє серце. Не шукати відповіді в якихось людей, в якихось президентів, в якихось країн, а просто брати і каятись. Каятись в своїх гріхах, приходити до Бога. Як ми можемо пізнати Бога? Слово Боже є Богом. Господь залишив нам Слово Своє, залишив Біблію. Ісус Христос створив Біблійну апостольську церкву, яка щоденно займається своєю справою. Вона звіщає про діла Господні, вона звіщає людям про покаяння, вона дає людям цей шлях до покаяння, до пізнання та виконання волі Божої. Але люди запекло не хочуть йти до Бога. Люди шукають десь якихось інших шляхів, які являються безглуздям. Тому важливо нам усвідомити, якщо ви хочете зупинити це божевілля, це жахіття і е, хочете, щоб перестала литися кров на українській землі і настав мир, то важливо прийти до покаяння, прийти до Бога, прийти до Його Слова і почати служити Богу, а не дияволу. Тому благословляю кожного з вас, щоб ви пізнали істину, щоб ви прийшли до живого Бога, який вирішує питання, будь-які питання, будь-якої складності, який являється творцем всього живого, який чекає, щоб ми прийшли до Нього і просили в Нього допомоги, а не в когось іншого. Шукали в Ньому спасіння, а не де-інде.
Тому е, будьте мудрі, приходьте до Бога, кайтеся. Якщо ви ще не являєтесь частиною Біблійної апостольської церкви, приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, для того, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.